В твоєму сьогодні, де все так непевно, де мрії за мить розбиваються вщент, подбай, щоб життя не пройшло надаремно, не знаєш, що буде наступної мить. В твоєму сьогодні хтось вже не проснувся, а хтось у хворобі виборює день, хтось своїх доріг, на жаль, на жаль, не вернувся, для когось затихли акорди пісень. Хтось сина зустрічає з війни на колінах, хтось відчаї вчить дев'яностий псалом. І мало, так мало є тих, хто в сумнівах спішать в своїм горі іти за Христом. Не цінять відміряне небом сьогодні, в якому Ісус із любов'ю зове до себе усіх, хто втомились безрадні, так мало є тих, хто на поклик цей йде. Все думаєм, зустріч з Христом не на часі. Такий молодий, слід пожити іще. От тільки життя корективи нам вносить і плани свої в нашу долю несе. Що роки прожито було надаремно, що помилок більше, ніж правильних дій. Обманює ворог сьогодні ганебно. Мовляв, час попереду повністю твій. А ти відкладаєш на потім, на завтра. Ще старість буде, щоб до Бога прийти. Усе відкладаєш, мій друже, а варто сьогодні стежину до Бога знайти. А що, коли завтра візьме й не настане, або обірветься, мов спалах зорі, і вічність на твоїм порозі постане, що скажеш Ісусу, друже, тоді? Хай кожен знайде свою стежку до Бога. Хай кожен оцінить сьогодні своє. Хто зна, чи ще поміж суцільні тривоги нам завтра відміряне небо буде? Амінь.